Всім доброго вечора. Зима в нас, і хочу показати вам, що я вирішив за зиму собі зробити. Так як подальше я планую займатися кавунами, вирішив зробити собі пленкоукладчика. Надивився в інтернеті, як там кожен по-різному робить. Ну, я теж роблю по-різному, не так, як усі. Ось, зварив каркаса. Каркас у нас 1,50 м на 1,50 м. Для вінта оце 60 см. Теж зварив. Далі ще буде у нас тут розкос стояти. А зараз займаюся тарілками, тобто окучувачами. Окучувачі, які ось переобрів на металоломі, таких дві тарілки. Зробив такі ступички, вирізали отвір. Це у нас труба сороковка, ми її трошки розрізали, бо була завелика. Я от такі у нас підшипники. Це підшипники 6203, 203, ось. І по два штуки будемо ставити їх сюди. Ось така у нас є ось. Вирізали трубку. Тут вирізали під 40 градусів, 45 градусів. Зараз так приваримо її. Ставимо підшипники і з тієї сторони зафіксуємо, закрутимо. Так, приварили. Ось так у нас вийшло. Труба у нас така товстостінна. Ось. Получилося от товстостінна. Ось. Получилося отаке. Тут варив я під 45 градусів. Труби потрібні для того, щоб дві труби було, ну, не з уголка, а з труби. Коли ми поставимо, щоб ми цю тарілку могли регулювати. Тобто крутити її в різне положення, як, наскільки буде воно закидати плівку. Ось. Робив ці кріплення, це такий швеллер. Я його розрізав наполовину. Ось тут. Розрізав наполовину, тому що він плотно не ставав, а так він ось плотненько прилягає.
І з цієї сторони поставлю пластину і на два болта зажму. Коли ми поставимо це кріплення, ми під плівку ми будемо регулювати, виставляти наші окучувачі, щоб вони рівномірно там закривали нашу плівку. Так, ось мій каток, який я зробив власноруч. Довжина десь 1,7 м цієї труби, діаметр труби. Зараз заміряю. Десь 17. Вісь це від старого воза. Тут у нас підшипники йдуть 307 і 208. Засипав піску, заварив, виставив більш-менш цю ось і приварив її. А ці ще приварив такі два розкоси. Ось так получився такий каток. Цей каток буде стояти у нас тут попереду. Там ми ще придумаємо, візьмемо трубу. Ось таку візьмемо трубу. Я тут її розрізав, але ця коротка, вона на ця не підійде. І ми візьмемо трубу, підженемо по ці підшипники, далі приваримо сюди стоючку, і воно у нас буде крутитися на підшипниках. Ось. І прикріплемо його, поставимо на кріплення ось сюди і сюди, і опустимо його нижче, він буде у нас тут йти. Ось така робота. Роботи багато. Потрібно зараз буде там посередині ще перемичка привариться. Ну, це по ходу діла буду розказувати. Ну а подальше, як я буду все робити, буду знімати і показувати. Слідкуйте, підписуйтеся. Всім дякую за увагу.